Калкін описав, що він вперше зустрів Майкла Джексона, коли грав у балеті «Лускун... «Лускунчик» у дев'яностому році. Він сказав Мак про Майкла Джексона, що Майкл обожнював танці, він був людиною танцю, ну, очевидно. Він прийшов за лаштунки разом із Дональдом Трампом, рандомно, бо вони...
Да, і жодного випуску не обходиться без Трампа.
<laughs> Я не можу вже. Бо вони тоді товаришували. Я пам'ятаю, як він подивився на мене і сказав: я знаю тебе звідкись. А, дядько Бак, ти ж смішний. А потім, коли вийшов сам удома, він зв'язався зі мною та моєю родиною. Серйозно, він був моїм найкращим другом протягом довгого часу. Це була справжня дружба. Май... Майклу було тридцять п'ять, я хочу сказати, а Маку було одинадцять.
П'ять. Да. Угу.
У дев'яносто першому році, ні, не, коли вони познайомились, йому було шість, але коли вони більш потоваришували після сам удома, йому було одинадцять.
А.
У дев'яносто першому році на піку слави Калкіна юний актор навіть знявся у кліпі Джексона Black or White, режисером якого був Джон Лендіс. Навіщо я це прочитала? У відео Калкін з'являється як бунтівний підліток, який гучною музикою вибиває батька з дому, а потім виконує реп на сходах.
Угу.
Неймовірний момент в кліпі, просто він такий... Маколей Калкін такий шикарний був у дев'яностих.
<laughs> Да, взагалі.
Просто найхаризматичніша дитина, його комедійні моменти у фільмі, комедійні часові, ну, типу таймінг, знаєш, комедійний таймінг. Ну, просто найкраще, що могло трапитись із а, «Сам удома» і багатьма іншими фільмами. Дружба між Джексоном і Калкіним почалась на початку дев'яностих і тривала, і тривала до смерті співака у дві тисячі дев'ятому, хоча по факту вони не спілкувалися з дві тисячі п'ятого року, про це трохи пізніше. Але їхня дружба часто викликала спекуляцію медіа. Проте Калкін залишається одним із найпалкіших захисників Джексона навіть після його смерті і навіть є хрещеним батьком його дітей, ну, Майкла Джексона.
Так.
І так, до судового процесу трохи пізніше. Декілька цитат Маколея Калкіна, який він надав інтерв'ю Ларі Кінгу перед судом, судовим процесом у дві тисячі п'ятому році. У розмові з Ларі Кінгом Калкін висловив підтримку своєму другу Майклу Джексону і сказав: «Він мій добрий друг. Те, що відбувається, це неприємна ситуація для всіх, хто до неї причетний. Ми вперше познайомились, коли він випадково зателефонував, зателефонував мені. Це було під час сам удома. Я не реагував на нього, як більшість людей. Для них він був богом. Для мене він був просто поп-співаком, і я не був його фанатом. Думаю, саме це й допомогло нам знайти спільну мову. Ми, сім'я Калкінів, усі дружили з ним».
Угу. Е, Також Ларі Кінг запитав Маколея Калкіна про те, що відбувалося в маєтку Неверленд, на що Калкін відповів: «Знаєте, це досить дивно. Ми грали у відеоігри, у нього був парк атракціонів. Люди кажуть, о, вони спали в одній кімнаті з ним, але вони не розуміють, що спальня Майкла Джексона – це два поверха з трьома ванними кімнатами. Так, я спав у його кімнаті, але ви маєте розуміти весь контекст ситуації».
Калкін також зазначив, що Джексон